З вами Device Service. Е, Сьогодні ми знімаємо е, відеозапис для Google. Е, Маємо глянути розташування нашого сервісу. Тут е, знаходиться така локація, як е, Наукова сорок чотири. Тут знаходиться, знаходяться наші сусіди, тут ресторанчик. Можеш показати квіти, парковочку. Ми проходимо далі. Наша фірма називається Device Service. Ми, ми займаємось е, ремонтами ноутбуків, телефонів, планшетів, телевізорів. Обов'язково ми займаємось ремонтами будь-якої складності і беремось за самі складні випадки, вузькоспеціалізовані. Проходимо далі. Так, так виглядає наш магазин. Зніміть, будь ласка, повністю. Ми заходимо всередину. Тут ми займаємось е, ремонтами телевізорів, телефонів і е, будь-якими ремонтами будь-якої складності. Також ми видаємо е, квитанції, показати квитанцію, на жаль, не можу повністю. І ведемо підприємницьку діяльність. Я прошу Google підтвердити нас на картах, тому що підтвердження займає дуже багато часу і хотілося б працювати повноцінно, щоб люди знали про нас, щоб все було добре. Я бажаю всім гарного робочого дня, гарного, щасливого, гарного дня.